Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен сьогодні в Брюсселі зустрічається з керівництвом НАТО і Євросоюзу. Говорять про підтримку України. На зустрічі з Марком Рютте, очільник американського зовнішньополітичного відомства, запевнив, що чинна адміністрація президента Байдена посилить допомогу Києву за ті місяці, які лишилися до кінця його каденції, до січня місяця. Також пообіцяв рішучу відповідь на посилення російського загарбницького війська північно-корейськими силами. Окремо сторони обговорили зміцнення оборонно-промислової бази НАТО.
We have to do more to make sure that uh, Ukraine can stay in the fight and is able to roll back beyond the So what you see here, this is what I discussed this morning, the Russian onslaught, and prevent uh, Putin from being successful in Ukraine.
Ми маємо зробити більше, щоб переконатися, Україна може продовжувати боротьбу і здатна максимально відкинути російський натиск. Ми не можемо дозволити Путіну досягти успіху в Україні.
We have a very uh, intense and important agenda over the next couple of months.
У нас дуже насичений і важливий порядок денний на наступні кілька місяців.
And as I said to the Secretary General, uh, President Biden fully intends to drive through the tape and use every day uh, to continue to do what we've done over these last four years, which is strengthen this alliance that's so critical to uh, the security of the United States, the security of countries throughout Europe, uh, and we will do that.
Президент Байден налаштований переглянути графік і використати кожен день, щоб продовжувати робити те, що ми робили протягом останніх чотирьох років, тобто зміцнювати цей альянс, а також продовжувати все, що ми робимо для підтримки України, аби вона могла ефективно захищатися від цієї російської агресії.
Uh, and as well, continue to shore up